Всіх вітаю! 26 травня. Давайте по новинам пройдемось, і є від вас питання. Вчора просто жах, місто Харків, епіцентр, також десь в центрі міста прильоти. Це просто жах. Хочу почати з Харкова, потім запитаємо, РФ збирає ще одне угрупування біля кордону з Україною за 90 кілометрів від Харкова. Чи буде знов наступ? Далі новина. 80 країн підтвердили участь в глобальному саміті миру. Запитаємо результат для України. Але ми будемо ще передивлятися це. І питання від вас. Чи є майбутнє у дітей звичайних українців? Україна якою буде державою після закінчення війни? Далі питання, в якому році закінчиться війна? Ну, я б теж дуже хотіла знати, і коли, і точно, але ви ж розумієте, це таке питання. В цьому всьому крутиться весь світ. Тому важко дати відповідь. Ми запитаємо 24 рік, 25 рік. Далі, примусова мобілізація жінок в Україні, ще раз запитаю, не медичної освіти. Далі, жорстоке ставлення ТЦК, чи будуть якісь зміни, що з цим робити? Далі, Дніпро, подивіться, світло опалення на осінь, зиму, що буде? Чи може бути наступ на Дніпро та область, запитаємо. І ви питаєте, чи може бути руйнування житлової забудови міста Дніпро. Чи є така загроза? І останнє питання. Порошенко рветься в президенти, чи вийде в нього? Ось такі питання. Почнемо з Харкова. Вчора, 25 травня, Росія обстріляла Харків. Настільки жорстоко, наскільки вони тільки могли. Влучили в торговельний центр, епіцентр. Там знаходилось більше 200 людей. На зараз багато жертв, багато загиблих є, безвісти зниклі. Ну, тобто люди згоріли, просто заживо згоріли. Пожежу тільки погасили зранку сьогодні. Вона була дуже масштабна. І дуже багато поранених, більше 40. Так, нащо Росія кинула ці дві авіабомби в епіцентр вчора? Хочу запитати, ну просто нащо? Ну, скупчення людей. Скупчення людей і те місце, де люди скупляються, 10 монет. Це таке бажання. Вони від цього отримують задоволення. Це сигнал Зеленському, сигнал Києву. Намек туди. Що Тому що, бачите, карта прикордоння. Місто Харків дуже близько до кордону, і вони туди можуть пуляти ось ці авіабомби та С-300. Нам потрібна зброя, яка буде знищувати літаки та ці установки. Про те, що постійно каже Зеленський. Башня. Діти, люди, жінки. Навіщо вони туди кинули авіабомби? До речі, зараз ця карта вказує на авіабомби. Маніпулювати, змінити ситуацію, маніпулювати владою, щоб схилити до якихось угод. Розумієте? Ось це для цього робиться. Так, давайте запитаємо Харків. Харків, чи може повторитись, не дай Боже, знов така страшна подія, загроза з повітря для міста Харків. Давайте на найближчий тиждень. Хоча я вчора я питала, давайте ще раз подивимося це. Загроза для міста Харків з повітря. Небезпека, де саме треба бути обережними. Місто Харків на найближчий тиждень. Загроза з повітря. Перемога дуже важко. Загроза з повітря. Емоційний стан просто жахливий із-за цих жертв, із-за того, що трапилось. Світ на це повинен відреагувати. Небезпека ударів. Туз мечів є, вибір. Ну, карта вибору, розумієте, це, ну, де воно прилетить, дуже важко сказати. Будинки людей, сила, світло також можуть постраждати люди. Ну, тобто Харкову все одно йде загроза. Хитро, підло, ось такі хитрі, підлі удари. Смерті. Луна. Повторення ситуації. Воно летить постійно на Харків. Ну, я не знаю, як попередити вас про місто Харків. Це просто неможливо. Попередити людей просто неможливо, я не знаю. Уникайте скупчення людей, будь ласка. Хоча б ось на деякий час. Так, РФ збирає ще одне угрупування біля кордону з Україною за 90 кілометрів від Харкова. Росія готується до нових наступальних дій. Росія готується до нових наступальних дій на Харківщину. Да, ось карта кордонів, ось карта готовності. Вони поки що думають, куди йти, в яку сторону. Прийняття рішень, чи готуються. Два шляхи, розумієте? Два шляхи. В них зараз або Харківщина, або Сумщина. Ось вони вагаються, вирішують. Ще рішення не прийнято. Таємниця, бачите, очікують, щось очікують, таємні рішення. Їхня мета.
Знов два шляхи. Два шляхи ще не вирішено, куди вони підуть, чи на Харківщину, чи на Сумщину. Ну, давайте запитаємо, новий наступ на Харківщину буде з боку Росії? Сила. Ну, збирають сили. Збирають сили на Харківщину. Да, на Харківщину збирають сили. Може бути на Сумщину. На Сумщину наступ. Найближчий місяць на Сумщину. На Сумщину теж вони агресивно налаштовані, будуть обстрілювати. На Сумщину. Зараз чомусь на Сумщину показує пасив. Вони вагаються, приймають рішення йти на Харківщину чи на Сумщину. Більше показує зараз на Харківщину. Так, далі. 80 країн <clears throat> підтвердили участь у глобальному саміті миру, <clears throat> який відбудеться наступного місяця в червні, в середині місяця. <clears throat> Який результат для України? Який результат після саміту миру в червні? Який отримає результат Україна від цього саміту? Удар в серце. Та що ж таке? Уход. Військові. Якась буде військова допомога. <clears throat> Це вже добре. А чого удар в серце? Швидкі дії, швидкі рішення стосовно війни. Якісь будуть дуже швидкі дії та рішення стосовно війни. Будуть приймати рішення. Ось, дуже швидко треба щось вирішувати з війною. Будуть прийняті якісь рішення. Україна. Україна буде задоволена цим рішенням на саміту миру. 10. Да. Да, по цим картам так, дивіться, десяточки і те, що ми чекали давно. <clears throat> Удар в серце, уход. Можливо, це для Росії удар в серце, уход. Війна. Ага, їм потрібно. Ось, бачите, я зрозуміла. Треба закінчувати уход, треба закінчувати ці удари, треба закінчувати вже цю війну. Оце буде обговорюватись. Ось війна, щось глобальне, знов зміни. Треба закінчувати. Я так розумію, що Україна отримає дуже гарний результат на цьому саміті по цим картам. Ну, просто сподіваємося всі на цей саміт, що ось справедливість повинна перемогти.
Так, далі ваші питання. Чи є майбутнє у дітей звичайних українців? Ну, таке філософське питання, давайте подивимося. Чи є майбутнє у дітей звичайних українців? Майбутнє. Покажіть майбутнє дітей звичайних українців. Яким воно буде? Карта балансу, справедливості, глобальні зміни. Глобальні зміни від диявола. Люди, народ, Україна і смерть. Ну, тут більше. Дивіться, щоб у дітей наших з вами було достойне майбутнє, треба звільнитися від цих дияволів. Це вказує більше зсередини країни. Тобто на ось цих хабарників, на ось цих корупціонерів, на ось цих політиків, які гребуть все собі в кармани, а для народу нічого не роблять. Сподіваюся, що ці рішення будуть прийняті. Нам потрібен дуже сміливий, рішучий президент на майбутнє. Нам треба позбавитись, бачите, диявол і смерть, щоб Україна процвітала, карта України, щоб людям хорошо жилося, нашим дітям. Треба звільнятися від диявола. Диявол – це залежність, це гроші, це хабарники, це ось ці люди, які йдуть по трупам. Їх треба позбутися. Якщо це відбудеться, сподіваюся, що це відбудеться, бо тут справедливість – це карма. Ну, тобто це карма України. Неминуче. Треба встановити баланс. Позбутися цього зла, позбутися цих дияволів. Ось, дивіться, президент. Нам потрібен дуже... Ось, президент і сонце. Нам потрібен на майбутнє дуже справедливий, дуже чесний і дійсно сильний президент, який зможе нашу країну підняти. Сподіваюся, що так і буде. Треба перемогти цього диявола всередині держави. Україна якою буде державою після закінчення війни? Це також ваше питання. Я його трошки по-іншому поставила, бо щоб, ну, ви зрозуміли. Україна якою буде державою після закінчення війни? Не так швидко буде все відновлюватися. Повільна карта. Треба великі вкладання грошей. Дуже великі вкладання грошей, але вони будуть. Воно поступово все буде вкладатись, відбудовуватись і процвітати. Ну, це дуже гарні карти. Це ресурси, це земля, це гроші, це вкладання грошей, це підприємства, вони працюють. Тобто країна, по цим картам можна сказати, що країна буде не бідною. Якою Україна буде після закінчення війни, якою буде державою?
Знов нам казують карти, що нам потрібен дійсно нормальний президент. Нам потрібен просто нормальний президент, щоб встановити баланс в нашій державі. Якою буде Україна державою після закінчення війни? Карта роботи. Підприємства. Нам потрібно багато нових підприємств. Відновлювати, будувати нові підприємства. Це мета України. Щоб Україна процвітала, по цим першим картам, треба будувати нові підприємства, нові робочі місця. Ну, нічого поганого не падає, але знов нам потрібен дійсно нормальний президент. Від цього все залежить. Давайте запитаємо, який буде наступний президент України? Яким буде наступний президент України після Зеленського? Який буде президент України? Дуже сильний, сила, закриті очі, ще невідомо хто, дуже рішучий, дуже дієвий, військова людина. Я вам кажу, хто дивиться мене досить давно, ну я не знаю, чого в мене постійно випадає наступний президент, це військова людина. Я не знаю, можливо, Буданов, можливо, Залужний, або хтось із військових. Ну, тобто, президента буде тобто він буде військовим, в нього військова освіта, або ж він приймав участь у війні. Військова людина падає. Військова людина, яка пережила жахіття війни і не буде робити все задля свого задоволення, а буде робити щось для держави, а не тільки для свого задоволення. Наступний президент України, яким буде? Він не буде боятися дияволів, які всередині держави. Він викриє ось цих зрадників, ось цю хитрість, підлість. Наступний президент України, яким буде? І його буде підтримувати Захід. Бачите, карта миру і підтримка Заходу. Віруюча людина, яка змінить ситуацію. Ну, я не знаю, тут випадають і жіночі карти, в принципі, можливо, прем'єр-міністр буде жінка. Але людина, наступний президент, буде військова. Ну, ось така ситуація. Мене ж мурахи по шкірі. Ух. Так, в якому році закінчиться війна? Теж дуже хочу знати, ви знаєте. Давайте запитаємо. 24-й рік. До кінця 24-го року. Війна в Україні закінчиться. До кінця 24-го року війна в Україні закінчиться.
Так, бажання, дії, віра. Ну, шанс є. Шанс є. Тут, бачите, люди, люди, люди. Шанс є, якось неочікувано. Швидкість. Вона може наступити якась заморозка, підвішена ситуація. Тобто повішений — це заморозка, це щось воно зависне, щось стане на паузу. Якось неочікувано, щось може відбутися. Прям перемога не падає, а ось може щось зависнути. Тобто, ну, показую так. Давайте 25-й рік. 25-й рік війна в Україні закінчиться. 25-й рік війна в Україні закінчиться в 25-му році. Робота, уход, знов рух. Ушли, тут пішли, тут йдемо. Знов тут якісь рішучі дії, і опять колесниця, і дуже важко. В 25-му році війна в Україні закінчиться. Знов якісь неочікувані, щось, я вам кажу, будуть якісь перемовини, це 100%. Ну, ви розумієте, військовим шляхом перемогти ось цю Росію дуже важко. Прям дуже важко. Звільнити всі території — це практично неможливо. Військовим шляхом повинні якісь будуть, 100% будуть якісь домовленості, якісь перемовини, щось буде. Якось неочікувано це може статися. 25-й рік. Війна, тупік війні. Закінчиться війна в 25-му році. Власність території. Ось і перемога падає. Будуть перемовини якісь йти стосовно якихось територій, а потім буде перемога. А до того часу будемо ще захищатися. Ну, ось така відповідь, розумієте? Немає чіткої відповіді. Якщо б відразу випала карта перемоги, я б сказала вам, так, закінчиться. А так вона, бачите, вона падає в кінці. Так, далі. Примусова мобілізація жінок в Україні без медичної освіти. Чи буде? Чи буде примусова мобілізація жінок в Україні без медичної освіти? Примусова мобілізація жінок без медичної освіти. Кажу, карта відлюдника відповідає на питання «ні». Примусова без медичної освіти – ні. Ілюзія. Ну, я далі навіть не буду кидати. Я вже відповідала на це питання – ні.
Так, жорстокі ставлення ТЦК. Чи будуть якісь зміни? Дуже жорстоке ставлення ТЦК до чоловіків в Україні. Зараз ми бачимо з вами різне відео. Чи будуть якісь зміни в цьому напрямку? Ставлення ТЦК, чи будуть зміни в Україні? Повторення ситуації, воно все буде повторюватися, нестабільність. Під масками, якісь зміни будуть в ТЦК, робота, мир, емоції. Зміни якісь будуть в ТЦК стосовно жорстокого ставлення. Ну, ось зміни, бачите, зміни, але вони йдуть по луні. Два шляхи. Щось з цим будуть робити, звичайно. Мах, бо ну, це дійсно, куди, ну це зовсім жах, що твориться. Дійсно, якісь зміни будуть, але це дуже важко зробити. Все проконтролювати дуже важко. Зміни будуть, але все одно, щоб прям не було такого жорстокого ставлення, ну, не можу сказати. На деяких територіях все одно це буде. Так, далі ви питаєте, місто Дніпро. Подивіться світло та опалення на осінь, зиму. Наступна осінь та зима в місті Дніпро. Ситуація з опаленням та світлом. Якою буде Дніпро, опалення світла? Віра, надія і є на те, що воно буде все ж таки. Бачите, ось це світло та опалення. Луна, робота, плани. Але не все так просто. Ось світло, Дніпро, ось перемога і зірка. Дивіться, все ж таки можу сказати, що Дніпро без світла та опалення повністю не залишиться. Бачите, світло і тут світло, тут перемога. Баланс. Буде по балансу, більш-менш. Може дійсно бути якісь відключення, щось таке, але не досить суттєве. Повинен бути баланс зі світлом та опаленням. Ну так, більш-менш нормально. Чи може бути наступ на Дніпро та область Дніпропетровську? Чи може бути, чи буде, давайте, чи буде наступ Росії на Дніпро та Дніпропетровську область? Наступ може бути Росії на Дніпро та область. У нас дуже сильний захист. Місто Дніпро дуже сильно, ну, захист є. Обстрілювати будуть. Карта ударів з повітря. Наступ на місто Дніпро. Розчарування цих військових дій. Наступ на місто Дніпро може бути. Наступ. Сонце.
Кордони захищені. Ну, ви розумієте, небезпека з повітря падає. Наступ, ну, сподіваюсь, що не буде. Зараз ще перепитаю. Давайте за область спитаю. Дніпропетровська область. Чи може бути наступ з боку Росії на Дніпропетровську область до кінця 24-го року? Наступ на Дніпропетровську область Росії може бути? Луна, перемога, очікування, розчарування, мир, завершення. Наступ на Дніпропетровську область може бути. Недостатньо в них на це ресурсів. Наступ на Дніпропетровську область до кінця року може бути? Ні. Недостатньо сили, недостатньо ресурсів. Постійно на це вказую. Небезпека з повітря так, наступ ні. Недостатньо ресурсів в них на цю область. Так, руйнування житлових будинків. Місто Дніпро. Давайте літо, 24 рік. Чи може бути руйнування житлових будинків? Чи є загроза мирному населенню міста Дніпро? Літо, 24 рік. Луна. Домовленості. Ну, воно якось, бачите, прикривається інформація. Перемога. Повішений. Небезпека для мирного населення, місто Дніпро. Це літо. Баланс, робота, підприємства, вибір, луна, удари, пожежі і смерть. Ну, дивіться, небезпека є. Удари можуть бути, пожежі на якихось підприємствах, смерть. Ну, тобто небезпека є. Не можу сказати, що прям для людей, ну, для будинків житлових, але підприємства падають. Підприємства падають, дрони можуть летіти. Околиці міста в небезпеці. Околиці міста, Дніпровський район. Небезпека все ж таки є. І останнє питання. Порошенко рветься в президенти. Чи в нього це вийде? Порошенко рветься в президенти України. Що його чекає на цьому шляху? Порошенко рветься в президенти. Перемога. Не поняла. Планує перемогти, але поразка. Дивіться, у нього по плану перемога, але йде поразка. Він дуже впевнений, що він переможе. Прям дуже, у нього прям 100% впевненості. Він буде йти до кінця, до своєї мети, але падає поразка на цю перемогу. Порошенко рветься в президенти України. Вийде в нього це. Ох, це його бажання, він дуже хоче. Чи вийде в нього? Гроші вкладає в це все.
Порошенко вийде в нього стати президентом України? Ну, він під дияволом ходить. Розчарування. Президент Порошенко. Президент це Порошенко це президент наступної України. По Луні, а ну-ка, президент. Ага. Хитрість, баланс, смерть. Ні, я все-таки думаю, що ні, в нього не вийде. Але він буде йти до останнього. Він буде вкладати дуже багато грошей в це все. В нього прям віра, що він виграє. Ні, не думаю, що він буде наступним президентом. Ні. Люди його не оберуть. Ні, не думаю. Бережіть себе, всім гарного вихідного дня.